Привіт! У цьому відео я покажу, як подати заявку на Creator Code у Fortnite. Спочатку гуглимо "подати заявку на Fortnite Creator Code". Важливо, щоб ви потрапили саме на цей сайт. Я додам посилання в опис відео нижче. Це сторінка Support a Creator. Тиснемо тут і можемо подати заявку. Важливо, щоб ви були авторизовані. Бачимо вгорі праворуч, що я в системі. І тепер можемо натиснути сюди. Перш ніж це зробити, варто знати деякі речі. Є кілька питань, на які варто звернути увагу. А саме, хто має право на участь? Потрібно мати тисячу фоловерів на YouTube, Twitch чи V K. Це дуже важливо. Перегляньте й інші вимоги. Але це головна умова, щоб взагалі подати заявку. Потім натискаємо "Застосувати зараз". Вам потрібно ввімкнути двофакторну автентифікацію, якщо ще не зробили це. Вас спрямовано сюди, прокрутіть вниз. Тут різні варіанти, як це зробити, наприклад, поштою. Ви отримаєте код на пошту, введемо його і побачимо, що він активований. Тепер можемо повернутися, оновити сторінку і побачимо, що можна почати реєстрацію. Я не буду все зараз пояснювати. Важливо, щоб ви зв'язали свій обліковий запис. Отже, можемо почати. Тут ставимо галочку і далі. Прокручуємо вниз. Звісно, ми все це прочитали і приймаємо. І тоді натискаємо "Відправити". Це, наприклад, важливий крок. Вам треба зв'язати свій YouTube канал. Тож натискаєте тут і зв'язуєте його. Це дуже просто. Лиш увійдіть у свій аккаунт. Далі йдуть податки та як працює виплата. Якщо ви неповнолітні, батьки мають надати свою податкову інформацію. Решту ви зможете зробити самі. Просто продовжуйте і згодом отримаєте код творця. Я зайшов у свій головний аккаунт і бачу, що вже маю його. Тепер заходжу на свою панель керування. Нещодавно створив її і бачу тут свій код творця D I Z. Можете використовувати його, щоб підтримати мене. Це безкоштовно для вас. Ось так це виглядає в кінці. Тут ви маєте свій код творця, який вводите. Він має бути унікальним. Це ви побачите пізніше. Потім його може використовувати кожен, а ви отримуєте комісію. Здається, це п'ять відсотків. Якщо відео допомогло, буду вдячний за лайк. Бувайте!